Привіт всім, друзі! Вітаю вас на своєму каналі, який називається Таня Ворона. Хочу подякувати вам, хто заходить на мій канал, хто підписується, пише коментарі, ставить лайки. Дуже вам велике вдячна. Сьогодні приготуємо щось до чаю. А що, не знаю, будемо на ходу все придумувати. Замісимо спочатку дріжджове тісто. А щоб наше тісто замісити, нам треба такі продукти. Борошно, 300 г молока теплого, ванільний цукор, пів стакана олії, 50 г дріжджів, 3 столові ложки цукру, щепотка солі. Замішуємо тісто. Беремо миску, вливаємо молоко. У мене є цей рецепт уже тіста, де я печу плюшки, але я повторюю, тому що молоді хазяєчки, господиньки, може, не бачили, не знають, то я повторюю. Взяла молоко тепле, вилила 300 грам, додаю пачечку ванільного цукру. Також сюди додаю 3 столові ложки цукру. Слідом за ними додаю дріжджі. Гарно розмішуємо, щоб дріжджі подружили з усіми продуктами. Перемішала гарно наше молочко з дріжджами, з цукром, із сіллю і ванільним цукром і додаю тепер олію. Також гарно вимішаємо. До однорідної маси. І бажано це, коли замісимо тісто, його не треба чекати, щоб воно підходило. Зразу виробляємо і ставимо в холодну духовку. В холодній духовці воно скоріше починає реагувати на холод і починає скоріше підходити, і тоді булочки виходять пухкі й легкі. Я вам букетик, ви мені посмішку. Починаємо додавати нашу муку, просіємо. Багато насипала і тепер погано просіюється. Зараз стане менше муки, буде гарніше, швидше.
Частинами додаю я муку, завжди борошно, тому що, щоб не забити тісто, щоб тісто було пухкеньке. Ось таке тісто замісила, вийшло пишненьке таке, м'якеньке, забивати не треба, треба, щоб було пухкеньке. І починаємо виробляти нашу смакоту. А начинкою буде в нас ось така начинка сьогодні. Отака. Такі цукерки будуть. І до них ще буде варення. Змазуємо наше дечко олією і починаємо виробляти наші пиріжки. Будуть пиріжки. Так, починаємо ліпити наші пиріжечки. Набираємо ось так ложку варення, кладу зверху. Можна зверху, можна спочатку цукерку, а потім. І ліпимо пиріжечок. Я зліплю, покажу, бо я одною рукою знімаю. Ось так заліпила, надрізала таку і скручую. Ось так. Ось такі ліплю пиріжечки, рогалики, хто як назве. Гляньте, з якою швидкістю підходить тісто. Дуже швидко їх треба виробляти і в духовочку. Ось такі пиріжечки наліпила. І тепер змажу їх жовтком з яйця. Беру один жовточок, додаю 2 чайні ложки води і перемішую до однорідної маси.
Змастивши пиріжки яйцем, відправляю в духовку при температурі 180 градусів на 40 хвилин. В кого не знайшлося в холодильнику яйця, можна в чашку із водою кинути 2 чайні ложки цукру, розмішати і змастити випічку, буде також гарно. Відправляємо в духовку. Наліпила всяких. <laughs> Ну, ось і випеклися наші пиріжечки, ось такі получилися в мене. Думаю, що будуть смачні з молочком, хто з чаєм. Пригощайтеся. Запрошую вас також, готуйте, кому сподобався мій рецепт. Ось так смакуємо такими пиріжечками, з цукерками і з варенням разом начинка. Дякую всім, хто був зі мною. Також дякую, хто підписується на мій канал, хто пише коментарі, хто ставить лайки, дизлайки. Дякую всім підписчикам, друзям, гостям мого каналу. І запрошую посмакувати разом зі мною наші пиріжки. Заходьте, посмакуємо разом. Всім дякую. Захисникам дякуємо за захист. Бережіть себе, міцного вам здоров'я. До побачення!